Знову ця ретро Венера. Я хочу каре. Зараз я за хвилину поясню, що з цією Венерою не так. По-перше, хочете щось робити з зовнішністю у цей період? Робіть. Нащо вам ті астрологи та їх рекомендації? По-друге, в астрології Венера відповідає за такі основні сфери, як відносини, гроші, жіночий архетип та все, що пов'язано з красою, стилем та смаком. І в той час, коли ця планета в ретрограді, вона може підштовхувати на імпульсивні дії в цих темах, які зазвичай не приносять бажаний результат.
Oh, hell no.
Тому ситуації з відносинами, грошима та зовнішністю можуть пригальмовувати, відбуватись не так, як планувалось, або їх приходиться передивлятися та переробляти. Що стосується краси та різних косметичних маніпуляцій, моя особиста думка така. В період ретроградної Венери краще робити ті процедури, які вам вже відомі. Ви їх вже випробували раніше і все було окей. Але якщо вам раптом захотілося зробити якісь маніпуляції, які мають довгострокову дію, наприклад, татуаж, татуювання, фарбування у новий колір, кардинальна зміна зачіски, пластичні операції та інше, то краще зачекайте на більш сприятливий для цього час. Тим паче ретро-Венера буває усього півтора місяця. Так ви уникнете ймовірності отримати не той результат, переробки у майбутньому, ну і відповідно зайвих витрат, щоб не, щоб не жалкувати, що щось пішло у вас не по плану. Тому ваш вибір – прислухатись до цих порад або не прислухатись, я порадила як астролог.